Вітаю, дорогі друзі! Ми з вами на вулиці Чупринки, бачимо палац Сосновського і нині ми завітаємо до помешкання. Якщо ви стежите за моїм каналом, то напевно бачили відео про весь-весь будинок. Я тоді так дуже щиро, сильно побажала, що дуже хочу зняти відео про квартири, побувати в квартирах. Мрія потрохи починає збуватися, вже є кілька пропозицій, і зараз я буду реалізувати першу із них. Ми у Львові, раптом хтось цього не знає, вулиця Чупринки прекрасна. І цей будинок, напевно, один із найкрасивіших не лише на Чупринки, а також у Львові. Тобто кожен, напевно, хоче його побачити в різні пори року. Дуже раджу вам тут бути, тому що тут є різні рослинки, виноград, і це завжди дуже-дуже красиво. Ну, ото все ви побачите в моєму великому відео. А давайте тепер поговоримо про помешкання. Ну, це помешкання здається в оренду. Я от щойно там побувала, я уявила, як то жити на першому поверсі коло лева. Так, бо ми побуваємо саме коло лева. Це дуже чарівна локація, тому що кожному хочеться тут зробити якусь фотосесію. Я от щойно чекала, поки дівчата пофотографуються, так. І <clears throat> давайте я трошки розповім, що мені розказала власниця Оксана, і намагатимемося з вами зробити якусь таку реконструкцію первісного вигляду. Будинок побудував Юзеф Сосновський і мешкав тут разом зі своєю дружиною Аделлю, але вони, звісно, потім це продали, тому що захотіли жити у віллі, і у будинку з'явилися різні дуже власники. І отож, будинок ділиться у нас на дві частини. Ми маємо частину на відео зараз праворуч, трамвайчик їде, це є Львів. І є у нас частинка ліворуч. І отож, до частинки, що праворуч, власником був у міжвоєнний період Францішек Бесядецький. І я щось так думаю, що оця квартира на першому поверсі, напевно, належала в тому числі і Бесядецькому, бо настільки це є розкішно разом з його вподобаннями виходити коло лева, торкатися лева. Це така дуже-дуже львівська атмосфера. Щодо, отут у нас є брама, давайте ми трошки пройдемося з вами по деталях. Ця брама у нас збережена не повністю. У нас є фірточка, вона мене завжди дуже чарує, з такою прекрасною, бачите, квіточкою, яка ще тримається, можна її пореставрувати. Я впевнена, що це є ковальство Яна Дашика, зараз я вам ще покажу детальки. І ця фірточка, як сказала пані Оксана, вона свого часу відкривалася. Тут, очевидно, у нас була бруківка, в радянський час вона так не дуже гарно залита асфальтом, можна сказати, шкарадно. І от у нас огорожа така красива, викривлена, бачите, під кутом. А далі, далі причеплені якісь такі жахливі ґратки. Є така інформація, що тут в дворику стояв танк, можете собі уявити. І Я можу. В радянський час я можу уявити все. Тут був ще один стовп, його зараз немає. Бачите, брама у нас є чималенька. І як сказала пані Оксана, от є у нас відстань тої хвірточки, і відповідно от десь тут у нас був стовп, а далі це все була брама проїзду, бо бачимо, що сюди у нас заїжджала карета, сюди заїжджав автомобіль, і на стовпі якраз, і також ж на цьому стовпі у нас були орли. Орли ці були зняті в радянський час, але саме через ці орли будинок Сосновського також називається часом будинком Бесядецького або будинком з орлами. Чому знімали в радянський час? Бо орли – це є такий символ імперії, можна сказати, і вони розбивалися, знищувалися всюди. У нас там є орли маленькі металеві на вхідних дверях, і в них також ж знищені голівки. От, і щодо далі фірточок або огорож, не знаємо точно, як вони мали проходити, але бачите, у нас тут є з цього боку також якась була решітка, є якийсь гак вмонтований. Пані Оксана каже, що тут була радянська фірточка, ну але якось, можливо, була якась автентична. От ми з різних сторін дивимося на ці чарівні деталі, бо тут є дуже казкове таке просторове вирішення. Бачимо зараз віллу Михайла Ковальчука, так між колонками дуже красиво, так Кастелівку на інший бік. Ми з вами є на такому пограниччі між Кастелівкою та Новим Світом. І лев прекрасний Антона Попеля, творця пам'ятнику Міцкевича. І цей лев, він такий досить багатостраждальний насправді, бо ну, фотографуватися з ним люблять дуже-дуже всі, але крім того, то на цьому левові щось їдять, то п'ють, то щось на ньому розпилюють, то на ньому щось ремонтують. І цей лев не завжди трактується як твір мистецтва, дуже часто він бачиться як підставка або як якась лавочка дуже зручна. Тобто не кожен може побачити його таку прекрасну майстерність, правда, і причому ж такого художника, скульптора. Обмежники у нас тут проводять до брами, а ми з вами піднімаємося тими сходинками. Дуже цікаво, що у нас є такі ж елементи сходів, як у нас є на сходовій клітці в інтер'єрі. Тобто, бачите, такі у нас заглибині, але цікаво, що тут немає гачків на килим. Килим у нас зовні не передбачався. Нижній ярус у нас тут обличкований, очевидно, теребовлянським пісковиком. Збережена автентична столярка вікон. Двері нібито радянські, але на давньому фото можемо бачити дуже подібні. Двері є не злі, і вони пореставровані. Тут власниця, наскільки могла, відреставрувала дуже-дуже багато. І знаєте, що мені дуже подобається, що Вікно у нас, попри те, що будинок будувався тисяча дев'ятсотого року, але воно є дуже низько, бачите, до підлоги фактично є. І відстань тут така, ну, реально невелика, от мені десь трошки вище коліна. Тобто, ви розумієте, вікно у нас є колосальне просто. І я не знаю, чи тут були ґратки які, знаєте, такі складчасті, чи якась там система охорони дуже потужна тої вілли. Ну, якщо там ґратки і брама закривалася, то, звісно, ніхто не міг підійти близько до того вікна. І це вікно дає дуже-дуже багато світла. От зараз у нас є не дуже сонячна погода, а світла в квартирі, в помешканні все одно буде дуже багато. Коли ми піднімаємося сюди, бачимо оту всю розкіш поліхромованої кам'яниці, бо Юзеф Сосновський, він хотів реалізувати ідеї середньовічного такого образу фасаду і робив це не лише завдяки деталям, а також завдяки тому, що він покривав це все кольором. І це так незвично. Ми фактично у Львові не маємо таких прикладів, а тут у нас, бачите, лишилися такі чарівні зелені, жовті, червоні елементи. І там, он, бачимо ще сонце, місяць з зірочками і червоні такі арочки. Це дуже-дуже красиво. Погляньте, який кронштейн. Для мене це ковальство дуже знайоме по віллі Юльєтка. Теж відсилаю до мого відео про віллу Юльєтка. Ми з Юлією Корицькою Голуб робили там таку відеоекскурсію. І погляньте, який на горі розкішний кронштейн із такою квіткою. Ну це ж дійсно дуже подібно на почерк Дашика, Яна Дашика, і навіть на його кронштейни в його власній віллі на Котляревського сорок один. Дашик, він завжди має таке дуже натуралістичне ковальство, з всякими такими тичинками, пелюстками, воно, воно таке дуже-дуже ефектне. Ось наш лев. Цей лев є дуже багатостраждальний, я дуже хочу, щоб він був пореставрований. Дивіться, скільки тут у нас є розмаїтих тріщинок. Ось у нас пішла тріщинка. І я кажу, я не раз бачила, як на ньому щось то забивають, то пилюють, тріщинка по голівці, по тих всяких чудових у нас деталях. <laughs> Цей лев є, до речі, дуже худенький. Він лежить, відпочиває, от його лапка з пазурчиками, китиця хвоста собі звисає. Я навіть маю світлину моєї киці Цисі, покійної вже, як вона лежить між його лапками, тому що ми не раз тут теж фотографувалися, якраз визирнуло сонце, ми можемо собі ще красивіше то все подивитися, якраз сонце нам освітило лева. Бачите, як Антон Попель це зробив в такій реалістичній манері і водночас академічній, правда? Лев покритий наростами, біонаростами, бачите, тут є дуже багато моху, дуже красиві очі, до речі, він потребує реставрації.
Троянда росте, це все дуже красиво. Цікаво, який тут був перший сад. До речі, та виноградна лоза, яка є у нас при вході, яка в'ється по тій прекрасній огорожі, вона також є давня, бачите, який в неї товстелезний стовбур. І взагалі Юзеф Сосновський, він одразу цей бачив будинок обвитий виноградом, бо тут є чимало підставок під виноград. Ось з цього боку ми маємо теж такий же ж кронштейн з пишними квітами. Там на горі величезна така здоровенна квітка, бачите, з деталями. Воно дуже красиво, дуже характерно для творчості Яна Дашика. Будинок розшитий в тиньку на кам'яні блоки для того, щоб зберегти ілюзію замку. Ну, отже, вам, напевно, вже хочеться заходити, та ми, ми це, звісно, зробимо. <laughs> Ми заходимо і маємо тут двоє подвійних дверей. І, відповідно, оці кам'яні плиточки, бачите, із пісковика, вони такі пригарно, такий пісковик, він коли витирається, він дуже-дуже красивий все одно, правда, він робиться такими красивими, як зрізи на корі дерева. І ми одразу потрапляємо до паркетів. Бачите, як то є красиво. Ці паркети, це є традиційні львівські паркети, фабрика Вчеляків їх робила, і, власне, ми можемо багато де їх зустріти, але тут це дуже велика площа покрита тими паркетами. Зараз ми спробуємо розібратися в нашому всьому плануванні, але давайте будемо спочатку визирати назовні і насолоджуватися отим виглядом. Уявляєте, як ми зараз з вами от щоранку встаємо і тако виходимо на двір. Для мене це якась така красива дуже картинка. Я, напевно, зроблю таку саму заставку відео, бо це є дуже важливо, коли ми із приміщення бачимо також вулицю, і цей вигляд з вікна, це, напевно, дуже красиво малювати, дуже красиво бачити щодня, це якесь таке постійне натхнення. Так? Ну, напевно, все ж таки вже ми закриємо двері і пробуємо обжитися, зрозуміти атмосферу цього невеличкого помешкання. Це помешкання зараз є без меблів, і ми бачимо його просто фактичні, побачимо фактичні розміри, тому що меблі можна за бажанням поставити. Це була первісна двокімнатна квартира. І зараз це є одна кімната, один великий простір, але я кажу вам первісна двокімнатна, тому що я говорю за радянський час, але щодо давніх планів я не бачила ще архівних планів будинку Сосновського. Я чекаю, коли вулиця Чупринки у нас відкриється в архіві, і тоді, звичайно, ми зможемо побачити, що то було первісно. От, ці паркети у нас, бачите, йдуть на всю ту величезну площу. В принципі, в принципі, я не бачу по паркетах, щоб тут у нас проходила якась внутрішня стіна. Можливо, це була і одна кімната величезна. І Цілком можемо це припустити, бо паркети, бачите, автентичні. У нас тут є всюди бордюрчик дуже гарний, паркети зроблені з декількох сортів дерева, це є переважно дубові паркети, вони є надзвичайно якісні. І ну, тут були квартиранти, можливо, вони потребують трошечки зараз якоїсь реставрації, але свого часу власниця їх дуже гарно пореставрувала. Після квартирантів доведеться ще раз, очевидно, це робити. І воно, звичайно, можливо, не таке красиве, як зразу було після реставрації, але все одно мені дуже подобається. Мені подобається ще, знаєте, як багато у нас є у тих панелей бозарі, бо вікно зроблено цілісно. Ну, ми пам'ятаємо, що цей будинок Юзеф Сосновський, він є як архітектор, він створював весь дизайн, він то все малював, проєктував, але Іван Левинський як підрядник, він це будував. І, відповідно, ці деталі та столярка могла бути виконана і на фабриці Левинського. Чарівна тут столярка, вона така, бачите, з красивими переплетеннями, з верхнім таким от віконечком. Мені дуже подобається, що зовнішнє вікно у нас є аркове, зверніть увагу, а внутрішнє у нас, відповідно, є прямокутне для того, щоб було більше світла, і одночасно це здешевлює проект. А от дивіться, який це цікавий простір у цього передпокою. У нас є посередині розетка в такому стилі, ну, я би сказала, середньовічному флоральному стилі. І такі ж листочки у нас простежуються тут коло арки. Адже тут є у нас автентична арка, і ця арка, вона така є барокова арка. Це так цікаво, тому що простір у нас зовні є середньовічний, а всередині ми зустрічаємося з такими сецесійно-бароковими абрисами, в тому числі ті дальні портали є такі ж <laughs> середньовічно-барокові. Ці листочки теж є пореставровані, один із них є лише автентичний, а решта виконані за його копією. Оцей колір стін – це не є власниці вибір, але тому не засуджуйте. Щодо первісної поліхромії, можливо, вона теж була, буде колись відновлена, вона, я думаю, вона тут ще є десь під тиньком. Це на синьому тлі такий гарний флоральний, тобто з квіточками, орнамент. І тут дуже гарні шпінгалети, до речі, шпінгалети латунні. Ой, але я дивлюся, що шпінгалети у нас сучасні, пробачте. Але вони гарно, тим не менш, дивляться. І от у нас автентичний шпінгалет на зовнішньому вікні, можна його собі гарно роздивитися. Такий цікавий простір. Я думаю, чи було в цій арці, можливо, якісь штори, якийсь гобелен, як то було первісно, чи якийсь портал стояв. Ну, давайте ми з вами собі поки що будемо роздивлятися.
Дивіться, у ті двері у нас це є вихід на сходову клітку. Тобто первісно у нас взагалі сюди заходилося, можна було зайти з під'їзду. Ми зараз з вами побачимо, як це відбувається. Вийти ми не зможемо, бо там стоїть якась шафа, але ми уявимо, зрозуміємо, як це все є. Відео про будинок Сосновського ви бачили або побачите собі на каналі, я його додам як додаткове в опис відео, можна буде собі подивитися. І ось у нас є такий собі передпокій. До речі, там є дуже красиві двері, бачите, в кінці. І ці двері, вони зроблені в такій модерністичній стилістиці, в техніці фловдер. Я навіть ще таких дверей красивих не бачила, з такою автентичною клямочкою, бачите, розмальовані. Дуже мені це теж цікаво, бачите такі двері. Тут є чимало, бачите, приміщень. І ось у нас там ще є автентичні двері. Тобто ми розуміємо, що ця квартира, вона могла бути насправді набагато-набагато більшою. Ось, ми з вами підглянули, де ми з вами опинилися, ось така там стеля. Тут в під'їзді точно під побілочкою є розписи. Я в цьому навіть не маю жодного сумніву. Ось у нас є вхідні двері, бачите, і тут ми можемо теж бачити ті ж паркети, а отут є цікаве таке, що у нас пішов паркет іншого кольору, іншого типу, іншого візерунку. Що це було первісно? Первісно тут у нас був санвузол. І, власне, цей санвузол, звичайно, от ви бачите, тут є підключення води <laughs> далі. І цей санвузол, він був, звичайно, ліквідований звідси. Тут є санвузол в іншому місці, ви зараз побачите. І, відповідно, власниця, вона просто підібрала собі паркети, підібрала зі смітника, як то часто у нас буває, люди викидають. Вони ідеально підійшли, бачите, за розміром, тільки візерунок тут є трошки інакший. Візерунок є, просто складається із квадратиків, а тут у нас є плетіночка, і вставила сюди, щоб закрити оце. Але вийшло для мене дуже такий цікавий атмосферний простір. Давайте ми подивимося на стелю. Стеля надзвичайно цікава, в дусі такої англійської неоготики. Це у нас є своєрідні нервюри, і посередині є плетіночки, як переплетений такий орнамент, правда? І ще є такі зірочки, цвяшки. Я так гадаю, це було дуже кольорове, червоне, синє, золоте. Може, всередині кожного такого простору, того дзеркала, можна сказати, могли бути якісь літери, як на Героїв Майдану, або якісь медальйончики, медаль... щось, щось такого. І от дивіться, як у нас з цього боку гарно виглядає ця величезна арка, і за нею вікно, і тут у нас ще одне вікно. Мені, мені дуже подобається цей казковий образ. Я нагадую, тут у нас зараз досить-досить темно. Я гадаю, тут світло є, можливо, в першій половині дня, а можливо, просто коли сонячний день, бо зараз у нас досить-досить похмуро. І з цього вікна ми собі розглядаємо лева, так? Ми бачимо кам'яницю навпроти з її чарівним дахом, з дахівочками, так? І От у нас теж збережена тут фурнітура автентична. Так, і от з цього боку у нас є зараз санвузол. Але первісно тут у нас був якраз вхід. Вхід, він зараз замурований. Ось у нас є вхідний портал. Бачите, <laughs> величезний вхідний портал. Можна чітко це ідентифікувати як вхід. І з цього боку були те, що у нас є двері. Бачите, у нас там трошки, можливо, на стіні щось такого простежується. Ну, і на стелі, бачите, у нас є прекрасні тут теж такі елементи, така падуга. Ми таке ж можемо побачити з вами і в коридорі, тобто воно, воно є дуже цілісне. Дивна, правда, така квартира з дивним плануванням, абсолютно воно так <laughs> цікаво сприймається. І от звідси, бачите, як воно все дивиться. Ну, я кажу квартира, а це у нас насправді приміщення правильно називати, так? Тому що тут, напевно, гарно мати якийсь такий прекрасний офіс, так? Я, я, я собі так уявляю. Ну, тут можна собі уявити все, що завгодно і як завгодно. Отож, друзі, ми з вами побували в такому просторі, трошечки познайомилися з фрагментом будинку Сосновського, так? І трошечки привідкрили завісу, подивилися із вікон, як то воно живеться, зрозуміли, як то бути на першому поверсі. Тут їздять машини, але загалом за вікнами цього шуму не так і чути. Палісадник, тут, напевно, бузок у нас квітне, я бачу, і розмаїті крокуси вилазять, і якась така атмосфера початку ХХ століття певним чином у нас присутня. І я думаю, що кожен би хотів тут опинитися, звісно, вийти собі на ганок, присісти на тих сходинках і випити кави ранкової, милуючись атмосферою. А я для себе теж знайшла нове місце, де я буду малювати, це на тих сходинках, і я думаю, що це дуже буде красиво. Я вам бажаю всього доброго, дорогі друзі, і чекаю на ваші відгуки, на ваші запрошення. І до наступних зустрічей. До побачення!